Йшов легкий дощ, але це додавало загальній атмосфері щось особливе. Приблизно п'ятсот берізок пустили своє коріння біля річки Саксагань у парку Правди. Перед тим саме місце для висадки дерев благословив протоієрей Анатолій, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Господь дал, сотворил мир, в котором мы живем, и Господь дал нам э, право вот этот мир украшать, делать его более совершенным, более, более лучшим. И от нас зависит, что мы оставим нашим детям на завтра. Мы м, при- приукрасим этот мир или, наоборот, его уничтожим.
Саме завдяки коштам та старанням членів Православного молодіжного братства імені Петра Могили при храмі та благодійної організації «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» і з'явився Березовий гай. Його назвали на честь святих Петра та Февронії, покровителів сім'ї, а сама береза – це символ чистоти та незайманості.
Чем сильнее семья, тем сильнее государство, тем сильнее церковь. И поэтому, конечно, мы еще как бы указываем именно ценность семьи. И так что здесь, и ду- конечно, и заложен и духовный аспект.
Висадка дерев – благородна справа. Це не тільки краса та чисте повітря, а й добра пам'ять після себе та хороший приклад молоді, вважають члени Православного молодіжного братства. Крім того, вони не вперше проводять акції з озеленення Кривого Рогу. До речі, у заході беруть участь не тільки дорослі, а й маленькі.
Нам нравится, потому что это не так тяжело и весело делать. Я сажаю березы где-то третий раз. Ну, мы сохраняем, ну, спокойствие природе.
Я еще в, в школе, когда нас спрашивали, о чем вы мечтаете, я <laughs> тогда еще рассказывала, что я мечтаю сажать деревья. То есть в нашем городе э, проблема, я думаю, это э, можно сажать, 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 и не, н- э, едва ли ты ее решишь, потому что все мы знаем про экологическую ситуацию. Конечно, приятно э, вложить что-нибудь, оставить что-нибудь на память о себе.
Кожне деревце висаджено з любов'ю. Члени Православного молодіжного братства імені Петра Могили із задоволенням будуть наглядати за тим, як росте березовий гай.
Навіть несприятлива погода не заважає мешканцям нашого міста робити Кривий Ріг гарнішим.
Йшов легкий дощ, але це додавало загальній атмосфері щось особливе. Приблизно п'ятсот берізок пустили своє коріння біля річки Саксагань у парку Правди. Перед тим саме місце для висадки дерев благословив протоієрей Анатолій, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Господь дал, сотворил мир, в котором мы живем, и Господь дал нам э, право вот этот мир украшать, делать его более совершенным, более, более лучшим.
И от нас зависит, что мы оставим нашим детям на завтра. Мы м, при- приукрасим этот мир или, наоборот, его уничтожим.
Саме завдяки коштам та старанням членів православного молодіжного братства імені Петра Могили при храмі та благодійної організації «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» і з'явився Березовий гай. Його назвали на честь святих Петра та Февронії, покровителів сім'ї, а сама береза – це символ чистоти та незайманості.
Чем сильнее семья, тем сильнее государство, тем сильнее церковь. И поэтому, конечно, мы еще как бы указываем именно ценность семьи. И так что здесь, и ду- конечно, и заложен и духовный аспект.
Висадка дерев – благородна справа. Це не тільки краса та чисте повітря, а й добра пам'ять після себе та хороший приклад молоді, вважають члени православного молодіжного братства. Крім того, вони не вперше проводять акції з озеленення Кривого Рогу. До речі, у заході беруть участь не тільки дорослі, а й маленькі.
Нам нравится, потому что это не так тяжело и весело делать. Я сажаю березы где- где-то третий раз. Ну, мы сохраняем, ну, спокойствие природе.
Я еще в, в школе, когда нас спрашивали, о чем вы мечтаете, я <laughs> тогда еще рассказывала, что я мечтаю сажать деревья. То есть в нашем городе э, проблема, я думаю, это э, можно сажать, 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 и не, н- э, едва ли ты ее решишь, потому что все мы знаем про экологическую ситуацию. Конечно, приятно э, вложить что-нибудь, оставить что-нибудь на память о себе.
Кожне деревце висаджене з любов'ю. Члени православного молодіжного братства імені Петра Могили із задоволенням будуть наглядати за тим, як росте березовий гай.
Навіть несприятлива погода не заважає мешканцям нашого міста робити Кривий Ріг гарнішим.